У світі існує більш як дев'ятсот видів бегонії. Бегонія зустрічається сьогодні в саду, на балконі, на підвіконні. Саме через те, що видів бегонії так багато, складно знайти загальний опис рослин. Широка палітра відтінків квіток і розмір рослин дозволяє вирощувати бегонію на клумбі, прикрашати ампельними видами альтанки чи тераси, вирощувати компактні кущики на підвіконні. Вирощування розсади бегонії з насіння хоч і потребує певних зусиль, однак можна виростити її з насіння, навіть якщо ви новачок у вирощуванні розсади квітів. Насіння бегонії можна придбати гранульоване, тоді воно не потребує ніякої передпосівної підготовки. Одразу сійте його у підготовлений субстракт, переваги такого насіння відчутні. Його можна сіяти точково в окремій ємкості, саме процес посіву приходить швидше і простіше. Насіння бегонії дуже дрібне, тому потрібно розсипати його по поверхні землі і не присипати зверху ґрунтом. Оприскуйте з пульверизатора і накрийте чимось прозорим склом або плівкою. Після посіву залиште у теплому і добре освітленому місці. Оскільки сходи з'являються через вісім-двадцять один день, а цвітіння наступає приблизно через п'ять місяців, краще сіяти насіння бегонії в січні. Тоді спостерігається тривале і яскраве цвітіння до самих морозів. Схожість у першу чергу залежить від якості самого насіння. Субстракт для розсади бегонії краще взяти спеціалізований для квітучих. Вирівнюйте і добре зволожуйте ґрунт. Сіяти насіння бегонії можна як в загальній ємкості, так і в окремі стаканчики чи торф'яні таблетки. Важливо стежити за вологістю ґрунту, щоб він не пересихав. Для повноцінного розвитку розсади бегонії розташуйте джерело світла над рослинами. Ще один важливий момент у вирощуванні бегонії – температурний режим. Найкраще буде тримати рослини при температурі двадцять-двадцять один градуси, і при цьому треба слідкувати за вологістю повітря.